Вітаю вас, пане міністре, на Міжнародному економічному форумі. Питання до вас щодо соціальної підтримки українців наступного року і в яких розмірах вона буде, чи будуть виділятися якісь збільшені бюджети, що розглядаються?
Ну, щодо бюджету наступного року, хочу сказати, що в проєкті бюджету на двадцять шостий рік вони вже збільшені на одинадцять відсотків. Наразі ми працюємо з бюджетним комітетом, з народними депутатами, Міністерством фінансів щодо саме е, певних е, змін, певних опрацювання певних е, правок народних депутатів. Але наразі, наразі я бачу досить хороший тренд. В наступному році до соціальній політиці виділяється досить багато уваги і безпосередньо кошти на цю сферу також а, додатково додаються.
Чи можна назвати цифри?
А, загалом а, у нас більше на сорок мільярдів гривень прямого бюджетного фінансування, близько сорока мільярдів. Плюс ми розуміємо, що сама пенсійна система має зростання за рахунок збільшення надходження обсягів Є С В.
А чи буде підвищуватися все-таки прожитковий мінімум для населення? Наскільки також мінімальна зарплата чи зросте, тому що останнє було у двадцять четвертому році, здається.
Ну, стандартні параметри збільшення прожиткового мінімуму мінімальної заробітної плати на індекс інфляції плюс два відсотки. Це десь дев'ять відсотків збільшення буде.
Так, і ну, у мене крайнє запитання. Ви також відповідаєте за єдність, можна сказати, чи є стратегія повернення українців із-за кордону, і чи можна назвати офіційну цифру, скільки наразі наших за кордоном?
Ну, по-перше, над стратегією повернення ми працюємо. Всі ми розуміємо, що одним із основних наріжних каменів повернення – це безпекова ситуація. А, і я завдячую, дякую Збройним силам, вони над цим працюють досить активно. А щодо самої стратегії, ми наразі працюємо над нею. А щодо кількості людей за кордоном, по різним оцінкам, це близько п'яти мільйонів людей.
Не вісім, а все-таки п'ять.
Ті, хто виїжджав впродовж останніх років, це близько п'яти-шести мільйонів людей.
Дякую. Якщо дозволите, теж кілька запитань. В уряді обіцяли, що з наступного року отримуватимуть додаткові гроші безпосередньо молоді батьки, ті, хто народили, і ті, хто там рік в декреті, а потім планує вийти одразу на роботу після року в декреті. Чи все-таки, зважаючи на дефіцит бюджету і не гарантоване покриття вісімнадцять мільярдів, чи все ж таки це буде виконано от з огляду на жовтень місяць?
Звісно, це проект бюджет, проект змін. Цей законопроект, він перебуває зараз в Верховній Раді. Друге читання опрацьовується в комітеті, досить активно опрацьовується. Хочу сказати, що наразі нічого не міняється. Більш того, кошти на реалізацію цього проекту забюджетовані. Забюджетовано близько двадцяти восьми мільярдів гривень саме на реалізацію цього проекту. Дійсно, сам проект передбачає разову виплату п'ятдесят тисяч гривень.
А також передбачається підтримка сімей з дітьми впродовж першого року дитини в розмірі, ми плануємо сім тисяч, і підвищений коефіцієнт підтримки саме для сімей, у кого діти з інвалідністю, півтора коефіцієнт. А також передбачаються кошти на е, підтримку дітей, ну, у вигляді ясел, будь-яких інших форм підтримки, е, в разі, якщо батьки вийшли на роботу після першого року е, дитини.
двадцять вісім мільярдів це, я так розумію, те, що допомагає нам Європейський Союз, чи куди?
Е, ні, це бюджетні кошти.
Зрозуміло. Останнє питання. Зима на носі. Побачили, що уряд готує нову програму підтримки на шість з половиною тисяч гривень. Чи можете ви це підтвердити і детально розказати, хто може отримати ці кошти, коли і чи вже є гроші, щоб допомагати сім'ям?
Наразі, да, ми працюємо над цим актом, маємо на ближчий Кабмін винести на розгляд шість з половиною тисяч гривень для сімей з числа малозабезпечених, в тому числі прифронтові території. Це зимова підтримка.
І фактично, якщо уряд підтримає,
Кошти є на це. Кошти на це є.
а коли зможуть отримувати і коли уряд?
Як тільки буде, як тільки буде прийнято рішення, проголосовано Кабінетом міністрів, ми зразу почнемо імплементацію даного акту.